Наслухаєшся тут людей і розумієш, що найбільший ворог кожної людини – це вона сама собі. От і щодо аліментів, найбільшої помилки. Тут жіночки ходять, не подають про аліменти, бо він безробітний, він підприємець, декларація нуль, він бомж, місце проживання невідомо. Він там, його в космос забрали, ну таке ще не чув, правда. Це все не перешкоди для подачі і стягнення аліментів. Навіть якщо його не знайдуть ніде, бо він десь пропаде там з інопланетянами, то вам держава буде компенсовувати допомогу у певній частині, бо нема батька, який має платити. Але для цього, щоб держава вам навіть допомагала, вам потрібно рішення суду, що з нього потрібно стягувати аліменти, а то він кожен день вам може під двері 100-доларову купюру підтягує. Тому будьте уважні, підписуйтесь на канал і отримуйте тільки вірну інформацію.